Вітаю! До вашої уваги типовий проект одноповерхового будинку в стилі Барнхаус. Площа будинку 107 кв.м та є додаткова тераса площею 34 кв.м. Проект будинку передбачає зведення стін з керамоблоку або газоблоку. В будинку перекриття дерев'яне з утепленням, покрівля з клікфальцу. Фасад будинку додатково утеплюється базальтовою ватою 100 мм та оздоблюється декоративною штукатуркою і термодеревиною. При замовленні типового проекту наша компанія виконує адаптацію проекту до ділянки, підбирає згідно топографічної зйомки та геологічних вишукувань фундамент будинку. Зараз детально розглянемо план будинку. Входимо в тамбур площею 3,41 квадратних метра, в якому можна розмістити шафу купе. Справа у нас знаходиться кухня-вітальня, привілеєю якої є друге світло. Площа кухні-вітальні 41 квадратний метр, майже 42. Також є тут передбачено проектом камін, вихід на терасу. І на терасі також передбачено тут приготування грилю, барбекю зона, так називаємо. Заходимо в коридор, просторий 10 квадратних метрів. Справа в нас прачечна, в якій ми розміщуємо електрокотел або газовий котел. Санвузол 6,7 квадратних метра. Величезна спальня для дорослих 14, майже 15 квадратних метрів. Гардероб 4 квадратних метра. Спальня для дітей майже 12 квадратних метрів. І є кабінет майже 10 квадратів, який можна також переобладнати за необхідністю для спальні для дітей. Чекаємо замовлень на типовий проект або виготовлення індивідуального проекту за вашим побажанням. З повагою, будівельна компанія «Еко-Дім».